Ще з місяць тому ці небезпечні боєприпаси приховували води Дніпра, а з обмілінням річки вони стали видні запоріжцям. Останні, власне, і виявили небезпечну знахідку на дні водойми. Одразу повідомили рятувальникам.
Люди ходять, да, вода відійшла, і люди знаходять всякі вибухонебезпечні предмети з Другої світової війни.
Відтепер за діло беруться піротехніки. Спочатку обстежують територію довкола, 100 квадратних метрів пляжу та дно акваторії. Далі піднімають з піску чи води вибухонебезпечні предмети. Цього разу на дні Дніпра виявили боєприпаси Другої світової війни.
Це і противотанкові ТМ-62, і німецькі з часів з Другої світової війни вибухники та гранати. Саме наразі ці предмети вибухонебезпечні.
Окрім металошукачів, у розмінуванні території фахівцям допомагає і підводний дрон. На собі він має камеру, за допомогою якої сапери можуть обстежити дно перед тим, як заходити у воду. Під час розмінування спеціалісти дотримуються двох сценаріїв.
Ідентифікую, виходжу на поверхню, докладую командиру. Він приймає рішення, що робимо. Або вилучаємо, або приймаються міри для знищення на місці.
У разі, якщо нерозірваний боєприпас можна безпечно вилучити з місця, піротехніки його вивозять на спеціально відведений полігон за межами міста та підривають. Фахівці діляться, нині часто знаходять у Запоріжжі залишки небезпечних предметів.
Найчастіше ми знаходимо залишки з С-300 з ракет, мінометні міни, гранати, противотанкові міни, авіаційні бомби.
Працюють з боєприпасами тільки спеціально підготовлені фахівці, адже кожен вибухонебезпечний предмет – це потенційна загроза. Окрім цього, роботу рятувальників можуть ускладнювати й погодні умови.
Є складнощі, це течія, відсутність прозорості води. Взимку це холодна температура води, яка впливає на спорядження.
А влітку?
Влітку зараз мало води, трошки сильніша течія.
Тільки за останній місяць сапери 28 разів здійснювали розмінування на узбережжях водойм, під час яких знищили 34 боєприпаси. Рятувальники закликають запоріжців не ризикувати власним життям та здоров'ям. Виявивши небезпечну знахідку, треба відійти від підозрілого предмета на безпечну відстань та одразу викликати надзвичайників. Тетяна Пода, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.